Слава Україні та слава Зе Се У! В Одесі тридцять перше березня, чотириста перший день повномасштабного нападу терористичної нацистської Росії та зрадницької Білорусі. Вчора в Одеській області Ес Бе У зловила першого колаборанта цього тижня. На тому тижні десь двох піймали, ось на цьому тижні перший, про якого повідомили офіційно. Цей намагався зробити сітку своїх поплічників в Одеській області та розповсюджував російську пропаганду. Ну що ж, поїде на тюрму. А от сьогодні в Одесі зловили ще одного колаборанта. Цей прям переплюнув багатьох. Розповсюджував російську пропаганду, де б ви думали? В Однокласниках. Це що, новини з дві тисячі п'ятого року? Може, він ще в живому журналі сидить? Ну, раз він такий недолугий, то теж поїде на тюрму. У цих колаборантів геть розуму нема. Вже всім зрозуміло, чим закінчиться протистояння України та Росії, а вони свідомо вибрали сторону, яка програє. В сусідньому місті Герою Миколаєві мешканці міста помітили, що вже близько тижня в кранах тече не солона вода, та яка не смердить. Хоч люди зможуть нормально помитися та попрати речі. А в Миколаївській області росіяни вже третю добу поспіль обстрілюють Очаків. Хоча всі удари приходяться не по самому місту, а по акваторії Очакова. Тому ніяких пошкоджень та травмованих людей немає. А от після російських обстрілів в Херсонській області за минулу добу одна людина загинула і двоє отримали поранення. І цікаві новини були вчора з тимчасово окупованої Нової Каховки в Херсонській області, прямо на берегу Дніпра. Спочатку з'явилось відео, як наші красунчики знищили декілька систем радіоелектронної боротьби в Новій Каховці. А вчора мешканці міста знімали відео, як десь у одинадцятій якась авіація бомбила росіян у Новій Каховці. Нічого не було видно, але чутно, що це авіація і що це бомби. Мешканці міста кажуть, ніколи такого не було. Це, а вже ж все підготовка до наступу від Зе Се У.